Середину війни ми точно вже пройшли.
Ни о каких 3 днях по выкидыванию войск НАТО с территории Курска нет.
Більшість радянських складських та фінансових ресурсів Ерефії уже втрачено, а значна частина залишків буде втрачена Росією в 2025 році. Якщо Росію на початку 2025 року притиснуть суворим контролем дотримання санкцій, фінансові залишки закінчаться раніше, якщо ні, то розтягнуться до кінця наступного року. Але фініш у будь-якому разі уже видно. Без ресурсів ця машина сповільнюватиметься. Але тільки на практиці ми побачимо, чи вирішить Путін загальмувати заздалегідь, щоб цього не було видно, що бензин у нього закінчився, чи буде і надалі видавлювати останні краплі, а потім ще і штовхатиме вручну.
Слава Україні, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, будемо прицільно розбирати мирний план президента Зеленського і як його зустрінуть в різних дипломатичних та владних кабінетах, заокеанських та європейських. Водночас будемо говорити про те, як Захід буде коригувати свою концепцію війни з урахуванням того, що Збройні сили України підняли рівень ескалації, знищивши стратегічні склади Російської Федерації на території Тверської області. Ну і поговоримо, звісно, про вплив Курської операції Збройних сил України на свідомість пересічних московитів. Сьогоднішні гості студії «Захід» Меттью Брайза та Дмитрій Орешкін. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США. Слава Україні, шановний пане амбасадоре, вітаю вас в студії «Еспресо».
Героям слава, dziękuję bardzo.
Ну що, надзвичайно важливі сигнали, наголошую, сигнали доходять з нас як з засобів масової інформації, так і від тих чи інших дипломатичних джерел. Ми розуміємо, що триває дуже жорстка війна. Наші бійці перебувають на території Російської Федерації у Курській області. Надзвичайно кривава операція на Покровському напрямку, коли ми говоримо про російських інтервентів. І водночас так ми регулярно чуємо ті чи інші повідомлення стосовно так званих мирних перемовин і можливих тих чи інших домовленостей. Нехай це не будуть безпосередні прямі домовленості, але в будь-якому разі говорять про так звані можливі пакетні бачення. Ну і, що найважливіше, президент України представить керівництву Сполучених Штатів, зокрема і президенту Джозефу Байдену, український мирний план для того, щоб тиснути на Росію, на державу-агресора. Як ви бачите ситуацію?
Так, ми знаємо, що президент Зеленський збирається представити свій мирний план президенту Байдену.
Yes, we know that President Zelensky is going to present his peace plan to President Biden, and there's been high expectations, at least outside of the White House, that, well, when Keir Starmer visited Washington recently, and then when Foreign Secretary Lammy and Secretary of State Blinken visited President Zelensky, that there was about to be an announcement from the U.S.
І з цим пов'язані великі очікування, принаймні за межами Білого дому. Коли Кейр Стармер нещодавно відвідав Вашингтон, а відтак міністр закордонних справ Девід Лемі та державний секретар Ентоні Блінкен відвідали президента Зеленського, очікувалися вагомі рішення з боку США та Великої Британії.
and United Kingdom that their leaders were going to permit Ukraine to use ATACMS and Storm Shadow missiles deeper into Russian territory.
Передбачалось, що лідери можуть дозволити Україні використовувати ракети «Атакамс» та «Storm Shadow» по цілях в глибині російської території.
And that agreement hasn't yet come forward or hasn't been announced.
Однак цього досі ще не було оголошено. Нещодавно радника президента США з національної безпеки Джейка Саллівана запитали про цей дозвіл, і він просто відповів: «Наразі я не можу зробити якогось оголошення.
National Security Advisor Jake Sullivan, when asked about that permission, he simply said, "I have no That doesn't mean that the permission hasn't been given or isn't going to be given.
Це не означає, що дозволу не надали або що його не нададуть.
It just means that the United States is not ready to talk about it openly.
Це просто означає, що Сполучені Штати не готові відкрито обговорювати це питання.
So I think for now, momentum in the Biden administration and Starmer administration in London is definitely moving toward supporting President Zelensky's peace plan by helping Ukraine protect itself against Russia's standoff attacks with glide bombs and ballistic missiles.
Наразі імпульс в адміністрації Байдена та адміністрації Стармера в Лондоні, схоже, рухається в бік підтримки мирного плану президента Зеленського, допомагаючи Україні захистити себе від російських атак із застосуванням крилатих бомб і балістичних ракет. І я вважаю, що це позитивний імпульс.
And I think that's positive momentum.
Шановний пане амбасадоре, ми розуміємо, що тут йдеться не про політичну аналітику, так, тому що дуже є багато складових от даного процесу, які залишаються конфіденційними чи таємними, а можливо навіть і не напрацьованими. Але якщо брати загальний підхід до подібних речей, як би, на вашу думку, які би параметри могли розглядатися, якого плану міг би бути оцей от потенційний мирний план, так, з урахуванням того, що держава-агресор проти мирних перемовин і вони хочуть фіксації на землі, тобто вони хочуть контролювати захоплені наші території. От як бути з тими, які би могли б бути параметри того, що називається оцей от переговірний мирний процес?
Yes, so I don't have access to President Zelensky's plan because I'm living here in Turkey, but clearly a big part of it is that Russian military forces must withdraw from all of the Ukrainian territory they've occupied, including, of course, Crimea and Donbass.
Скажу, що не маю доступу до плану президента Зеленського, так як живу тут, у Туреччині. Але очевидно, що значна його частина полягає в тому, що російські збройні сили повинні вийти з усієї української території, яку вони окупували, включно з Кримом і Донбасом.
Certainly there will be a recognition of Ukraine's sovereignty and territorial integrity that would have to be made by Russia.
Безумовно, Росія має визнати суверенітет та територіальну цілісність України.
What I don't know is what the plan may say about Ukraine's strategic orientation in the future.
На жаль, не знаю, яке місце в мирному плані Зеленського буде відведено стратегічній орієнтації України в майбутньому.
There were rumors back in March of 2022, and there were those not so secret talks that took place in Istanbul between representatives of Ukraine and Russia, that what was on the table, and as then Foreign Minister Kuleba suggested, that
Ще в березні 22-го року ходили чутки про не надто секретні переговори, що відбувалися в Стамбулі між представниками України та Росії. Як повідомлялося, вони включали в себе оголошення Україною політичного або геостратегічного нейтралітету, що означало б, що на Україну ніхто не буде чинити тиск щодо її вступу до НАТО, а також припинення вогню, коли Росія виведе всі свої війська, які увійшли в Україну під час другого вторгнення у лютому 22-го року.
Ukraine would declare its political or strategic neutrality, meaning not pressed to join NATO, and that there'd be a ceasefire, that Russia would withdraw all of the troops that came into Ukraine in its second invasion after February of 2022, and that the question of the legal status of Donbass and Crimea would be deferred for 15 years or so.
Питання правового статусу Донбасу та Криму мало б відійти приблизно на 15 років. Можливо, ця частина плану, хоча я сумніваюся.
From
Безумовно, ядром перспективи Зеленського є припинення вогню і повне виведення російських військ.
Zelensky's perspective is ceasefire, withdrawal of Russian forces.
Що він готовий запропонувати натомість як стимул для Росії, я не знаю.
What he's willing to put on the table as an incentive for Russia, I don't know.
Ну, загалом є два певних підходи. Так? З одного боку, ми розуміємо, що в адміністрації президента Байдена, можливо, в Лондоні, можливо, ще в якихось інших прогресивних західних столицях розуміють, що примусити Росію можна лише шляхом знищення певної її потужності, військової, логістичної і так далі. Тобто, коли би Росія ослабла, вона би могла піти на ті чи інші перемовини. Так, тому що те, що вони висунули на дипломатичний стіл, простою мовою називається ультиматум з подальшим утриманням наразі окупованих територій. Росіяни хотіли би забрати щонайменше 30% наших територій і зробити нас позаблоковою державою, яка би перебувала під контролем Російської Федерації. Так, це одна історія. З другого боку, у Вашингтоні розуміють, якщо можна буде розхитувати російську економіку і нищити російську військову машину, відповідно, це може примусити Путіна переглядати ті чи інші свої вимоги. Але розуміємо, що також є великі потужні гравці. Китай, Бразилія, Індія і так званий великий глобальний південь. Так, і вони би хотіли досягати певних результатів нашим українським коштом. Так, ну і відповідно, на мою думку, саме тому було розпочато так звану Курську операцію, тому що росіяни постійно говорили про реалії на землі. А реалії на землі зараз такі, що частину території Російської Федерації ми утримуємо під військовим контролем. Відповідно, бразильсько-китайський план зазнав певного фактичного фіаско. Можливо, я помиляюсь. Ну і відповідно, якщо говорити там про план Зеленського, ми говорили, давайте зараз поговоримо про план Джозефа Байдена. Як ми можемо зупиняти російського ведмедя, якщо в нас бракує далекобійних ракетних систем, авіації і відповідних дозволів з боку Сполучених Штатів використовувати це для знищення російських військових об'єктів?
Yeah, first of all, I think, of course, the Chinese or Brazilian plan has no relevance whatsoever.
Перш за все, я думаю, що китайські чи бразильські плани не мають жодного значення.
All that matters is whether or not the United States, the United Kingdom, and other NATO allies provide Ukraine capabilities it needs to degrade Russia's military forces to the point that Russia simply cannot continue.
Важливо те, чи нададуть Сполучені Штати, Велика Британія та інші союзники по НАТО Україні можливості, необхідні для того, щоб послабити російські збройні сили до такого рівня, щоб Росія просто не змогла продовжувати свою політику.
And so, as I said at the beginning of our interview, it's absolutely essential that Ukraine be granted permission to use ATACMS and Storm Shadow missiles deeper into Russian territory.
Як я вже згадував на початку нашого інтерв'ю, на мою думку, Україні вкрай необхідно отримати дозвіл на використання далекобійних ракет «Атакамс» і «Шторм Шедоу» в глибині російської території.
The Toropets attack that in western Tver Oblast that just happened, I guess, yesterday, that was an amazing drone attack that has caused enormous explosions all throughout the town, really, of the ballistic missile and glide bomb and other ammunition depot, clearly destroyed a lot of Russian capability to launch attacks with those weapons into Ukraine.
Нещодавна атака на заході Тверської області в місті Торопець була вражаючим ударом безпілотника, який спричинив величезні вибухи по всьому місту. Знищення складів балістичних ракет, планерних бомб та інших боєприпасів явно вплинуло на здатність Росії здійснювати атаки із застосуванням цієї зброї на території України. Чи зможе Україна досягнути подібного успіху з ракетами «Атакамс» і «Шторм Шедоу, ще належить з'ясувати.
Whether Ukraine can launch more and more of those if it has the Storm Shadows and the ATACMS remains to be seen.
Видається логічним, що Україна змогла досягти значних результатів, використовуючи безпілотники, які набагато легше збити.
It would seem, in terms of logic, that if Ukraine was able to achieve that success with drones, which are much easier to shoot down, it would be able to do much more with ballistic missiles and ATACMS and Storm Shadows, cruise missiles.
Вона може зробити ще більше з балістичними ракетами ATACMS і Storm Shadow, а також крилатими ракетами, що потенційно послабити здатність Росії продовжувати війну.